Всім вітання! З вами компанія CARWELL. Хочемо сьогодні вам презентувати дуже класний кросовер, який в нас з'явився в продажі. Це в нас SKODA KODIAQ комплектації Laurin Klement, дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизель на сто сорок сім кіловат на двісті коней, повний привід, німецька автівка в чорному кольорі, в ідеальному стані, на хорошій комплектації. Пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Вся історія на офіційному дилері Шкода. Зразу вам фокусую він-код, можете перевіряти дану пропозицію. Автомобіль з лізингового аукціону, без підфарбувань по кузову. Стан, можна сказати, ідеальний, зауважень по автівці немає. Отак вона виглядає ззовні. Так, поїхали, друзі, по комплектації. Так, по сколах, друзі, автомобіль не засічений. На топовій максимальній оптиці з вирізанням зустрічного транспорту, переключання ближнього, дальнього, омивачі, парктроніки триста шістдесят, дістрон, адаптивний круїз-контроль, передній, задній парктроник, легкосплавні диски ер дев'ятнадцять на новій літній гумі двадцять четвертого року, Laurin Klement комплектація, камера асистентів в вітровому склі, присутній хромпакет, по кузову жодної м'ятини, царапини, нічого немає. Так що, друзі, класна автівочка. Автомобіль ми підготовили, зони під ручками ми вже заклеїли. М, безключовий доступ на всі чотири двері. Зроблений професійний детейлінг, відновлююче полірування. Гляньте стан салону. Салон у нас шкіряний. Сидіння у нас отакі ковші з боковими підтримками в стилі Лаурін, Laurin Klement, з вентиляцією, з перфорацією, з підігрівами. Також присутнє електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь, накладочки на педалі, накладочки на пороги.
Ковричок не продушений. Гляньте, стан сидінь, також нічого не реставрувалось. Все в оригіналі. По пластику зауважень немає. Присутня парасоля, повний склопакет. Зеркала гріються, складаються, преміальна музика Кентон, контурні підсвітку, підсвітки по салону, також вставочки з рояльного лаку, асистенти сліпих зон. сто сімдесят п'ять тисяч, друзі, гляньте, стан керма, також без нюансів, без реставрації, адаптивний круїз, кермо у нас двохшпицеве, гріється, віртуальна панель приладів, сто сімдесят п'ять тисяч. Асистенти у нас всі присутні, максимальна навігація, також вся затягнута в бронеплівочку, присутній CarPlay, Android Auto, вентиляції передніх сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь, камери триста шістдесят, двохзонний клімат-контроль, це у нас ді к'ю п'ятсот коробочка, повний привід. Тут також на все захищено в плівку, бездротова зарядка, два ключики. Друзі, стан класний. Преміальна музика Кентон. Потолочок також в ідеалі. В авто не палили. Ззаді у нас, друзі, стан також в ідеалі все. Сидіння, пороги, нічого не затерто. Розеточки присутні. Шторки на задніх дверях. Електропривід, електрофоркоп, оригінальний ковричок в багажник, нова докаточка, домкрати. Все в наявності. Сидіння в нас складаються, шторочка також у відмінному стані, по пластику зауважень немає. По салону без зауважень. Все гарно, по пластику потертостей немає. Сидіння водія також з електрорегулюванням та пам'яттю. Все гарненько. Два бардачки.
Лобове скло на заміну у двадцять п'ятому році, стоїть нове, без кольчика, без тріщин. Ще раз наголошую, авто без підфарбувань. Зараз перевіримо лакофарбове покриття. Автомобіль з лізингового аукціону. В декороекспертизі вказано, що автівка була в оригінальному окрасі. Так, поїхали. Капот у нас в нормі. В проємі у нас все чітко. Так, друзі, є захисти на двері. Дуже, дуже зручно, дуже комфортно. Якщо стоїте десь на стояночці, хтось близько під'їхав під автівку. Так, тут у нас також все порядок. Зразу проб'ємо стійку.
Водійська дверка. Ой, не водійська, вибачаюсь, пасажирська. Так. Авто в рідній фарбі. Жоден болтик не крутився, не знімався. Друзі, під капотом у нас все в оригіналі. Гляньте. Оптика у нас дев'яте, десяте, двадцятий рік. тринадцяте, десяте, двадцятий рік. Нічого не крутилось, не знімалось. Демпфер не стукає. Отакий Шкода Кодіак в наявності. За дану пропозицію ціна буде тридцять п'ять тисяч доларів. Так що, друзі, не зволікайте, встигніть купити класне авто до нового року. Всім гарного дня!